Всім привіт! І ви на каналі Софія Безверха. Е, І я готую сьогодні дві піци. Друга ось. З нами, як завжди, наш... Ё-моё. Наш кіт, такі, господі, шість кілограмів. Ой-ой-ой-ой. Беремо кетчуп, майонез. Ось. Зараз будемо робити такий соус.
Точку добавить?
Ми вже розмастили, все в нас готово. Ой, ось. Ложечка вже чистенька, нова. Тому що там у нас трошечки, ну, там трошки розмазалися в кетчупі. Обичне саме. Нічого. Я як завжди, тому що ем, я як завжди в щось ляпалася. Ось. Ляпалася в цей наш соус. Я як завжди. Ми кладемо ковбасочку. Ковбасочку сама, звичайно.
Шинка.
Да, ши- шиночка. Так? Так, да, шиночка. Ми її не будемо зараз їсти, на піці будемо. У нас катрусінка була сьогодні. Будемо мультфільм дивитися. Ліло і Стіч. Да. О, допомога приїхала.
Ще надо?
Смотри, не хватит, не хватит. Так,
Інша колбаска,
вже не слідує. Мама розкладає ось така колбасочка. Звичайно, нічого такого е, особенного. Обична ковбасочка. Кому цікаво, я, до речі, вирішила зробити, зробити такий розділ кулінарія. Один рецептик я вже виставила. Шарлоточка. Кому цікаво, підписуйтесь на мій канал. Буду ще виставляти кулінарію. Кому цікаво дізнатися, як робити піцу, як робити шарлотку, підписуйтесь на мене. У мене все є. <coughs> Господи, в мене все є тут е, чудові рецепти. Тому, кому цікаво, можете підписуватися. Назву каналу я вже сказала. Всім пока, продовження слідує.